Господи Боже мій, хвалю і славословлю невимовну Твою славу і безмірну Твою велич. Дякую Тобі, що через єдину Твою милість дав мені буття і сподобив мене бути причасником спасительних благ Твого Божого промислу. Неодноразово таємно визволяв Ти мене від бід, які загрожували мені, і від руки невидимих ворогів моїх. Сповідаюся Тобі, що безліч разів ображував я свою совість і безстрашно порушував Твої святі заповіді, будучи невдячним до стількох Твоїх благодіянь. Але мій многомилостивий Боже, хай не переможе Твоєї милості ця моя невдячність. Прости гріхи мої, поглянь на сльози моєї ницості і численними щедротами своїми допоможи мені, і нині подай мені все потрібне для спасіння, і все моє життя спрямуй на догоджання Тобі. Хай прославлю і я, недостойний, все святе ім'я Твоє. Святий Никодим Святогорець.